Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в анонсі метафізичних новин дня в золотій епосі. Отож, друзі, місяць прекрасних можливостей між порталами сім сім і вісім вісім відкриває для нас унікальне відчуття прояву жіночої енергії сім сім і вісім вісім чоловічої. Відбувається неймовірне розширення. Буквально вчорашня ніч – це черговий наплив енергії, яка влилась в землю, наповнивши її всередині, яка пройшла крізь нас, і вона штовхає всіх нас через цей енергетичний рубікон, поріг. Ці енергії закликають. У нас горить наше вище серце, земне серце, зірка душі, корона, третє око, все це розширюється, вдосконалюється, вдосконалюється наша Д Н К. У цей час можуть бути досить інтенсивніші відчуття в нашому тілі, відчуття пульсації в тілі, запаморочення чи легке головокружіння, біль у голові, шиї, тиск, біль між плечима, аномалії серця, внутрішній жар. Чудесний коктейль, правда, у цьому улюбленому фізичному тілі. Та нам не звикати, ми сильні духом. На розкриття та інтеграцію цього потоку енергії потрібно дні. Так, звичайно, тому що шануйте, любіть своє тіло. Приймайте ванни з сіллю, багато чистої води та ґрунтовне заземлення. Все це частина щоденних практик і обов'язкових духовних практик, як вранці, так і ввечері. Ми завжди практикуємо це, всі ті, хто займаються в групі щоденних медитацій, тому що зараз замало знати і подеколи в ряди годи щось робити і стверджувати, так, я вмію, я знаю, цього замало. Нам треба бути стійкими і стресостійкими, оскільки хаос, гамір та невдоволення тривають навколо, липень, схоже, буде місяцем для чесної саморефлексії та самоаналізу, оскільки кожен із нас шукає новий спосіб життя та буття, який культивує баланс, гармонію та співчуття. Легко застрягнути в рутині та повторюваному циклі. Підйом, вставання, прийняття душу, умивання, снідання, працювання, їсти, фейсбук, інста, телевізор чи комп, ліжко, спати, ну, якщо пощастить, і знову вставати. Але цей цикл може стати способом та формою життя. Коли ми застрягаємо в рутині, легко пропустити, знаєте, те, що називається ширшою картиною, оскільки ми губимося в буденності всього цього. Звичайно, всім нам потрібно ну, щось проживати як рутину, але коли саме життя стає рутиною, здається важливим запитати себе, чи живемо ми найкращим життям? Дуже часто немає іншого вибору, окрім як зосередитись на тому, щоб продовжувати, продовжувати, again, again, оскільки це оплачує всі наші рахунки, але е, цьому способу бракує чогось певного, і це може призвести до глибокої нереалізованості. Якщо ми не знайдемо моментів для зупинки та роздумів, а також можливостей досліджувати свої дари та мрії, ми можемо почуватись застряглими в такому колі, як білочка, з якого не можемо вибратись. А інерція та нерухомість, вони розчавлюють наші надії та підривають нашу віру в себе. Звичайно, сприйняття має значення. І коли ми відчуваємо себе пригніченими, це може стати м- самоздійсненним пророцтвом. Та це набагато складніше, оскільки життя має мільйони різних граней, і кожна з них відіграє свою роль, хоча важливо усвідомити, що те, як ми думаємо, може форматувати наш досвід. Також мудро усвідомлювати, що позитивне мислення – це не самодостатній шлях до радості. Насправді життя – це звивистий, непередбачуваний шлях, іноді шлях попереду ясний, але часто буває так, що нам потрібно звернути, так би мовити, в об'їзд або просто вирішити вирушати в невідому місцевість. Так трапляється. Оцей голос джі пі ес-навігатора інколи глючить, і треба рухатись самому. Коли ми застрягаємо на цій біговій доріжці життя, ми можемо втратити з поля зору креативність, потенціал, що знаходяться всередині нас. І це може залишити нас приголомшеними, з бажанням просто впасти в пляч, в сплячечку, як медведик, та сховатись. Однак з настанням нового світанку, коли серпанок встає, кожному з нас потрібно поглянути за межі ось цих от чотирьох стін нашого життя та усвідомити необхідність почати жити більш життєствердним чином. Чим більше ми обираємо повноцінне життя, тим більше ми зв'язуємось з іншими однодумцями. І як камінчик у поверхню ставка, одна брижа створює ще більше брижів цих кол і сягає все далі, ширше і ширше. Життя – це не лише те, що ми робимо, чого не робимо, чого досягаємо чи ким стаємо, а й те, як ми живемо та як ми себе почуваємо. Якість важливіша за кількість. І все таке. Коли різні ниточки нашого життя переплітаються одна з одною, немов хвилі, чи розбиваються об гострі скелі життя, важливо помітити ось той маяк, світоч, що велично стоїть над ними. Адже кожен із нас має всередині це світло.
яке має силу освітлювати шлях для себе та одне для одного. Можливо, ще важливіше те, що потрібно довіряти власній інтуїції, оскільки шлях, який є правильним для одного, не обов'язково є правильним для всіх інших. Ніколи не слід недооцінювати вільну волю, як і ідентичність, єдність чи співчуття до інших, навіть до тих, з ким ми не згодні або кого не розуміємо. Є таке. Іноді єдиний спосіб боротися з ненавистю – це любити. Це звучить трошки банально, даруйте. Та коли ми дозволяємо маяку всередині яскраво сяяти та маємо сміливість бути собою, інші світитимуть своїми вогнями, і разом світ освітлюватиметься по-іншому. Не можна заперечувати, що в житті є багато темних куточків, і в ньому багато страху та гніву. Але є також любов і співчуття. Чим більше ми відкриваємо своє серце та душі для любові, тим вільніше вона тече. Хоча іноді важко бажати бути повністю присутнім у житті, враховуючи потрясіння та виклики навколо, важливо свідомо розуміти і зробити крок у той момент, бо саме так ми живемо всім серцем. Так, життя не завжди сонячне та сяйливе. Іноді воно сповнене тривоги, болю, хаосу, драми. Та бути щирим збагачує душу та наближає нас до нашої сутності. Правда ж? Це може здаватись приголомшливим, коли ми обертаємось крізь простір і час, намагаючись поставити одну ногу поперед іншої, але відчуваючи, наче наші ноги одночасно тягнуть нас у різних напрямках. Однак, коли ми відпускаємо внутрішню боротьбу та шукаємо спокою, поштовхи та тягнення в різні напрями вщухають. Коли ми інтуїтивно знаємо, куди і як ступити, це трохи схоже на вивчення нового танцю. Па-да-дам, па-да-дам, пам-пам, танцю життя, який вільно тече разом із Всесвітом. У кожного з нас є своя музика та свій танець, своя пісня душі. Та разом вони створюють прекрасний, величний шедевр, який ми називаємо життям. Однак кожен з нас повинен бути готовим танцювати і дозволити музиці грати, досліджуючи свої цілі та знаходячи свої способи жити найкращим життям. Оскільки життя продовжує сходитись та розходитись у приголомшливому масиві моментів, чим більше ми зосереджуємось на собі та дихаємо, тим краще ми розуміємо, що це природній процес у житті. Іноді ці моменти сходяться та розходяться з такою силою, що можуть збивати, зносити нас з ніг чи вирвати щось нове. Але ж головне – дозволити процесу відбуватись. Ми не глядачі в житті, а ми всі безпосередньо учасники. Чим більше ми бажаємо жити життям якомога щиріше та усвідомленіше, тим більше ми здатні дихати вільно і розвивати свої дари, щоб вони текли яскраво і барвисто. Ми всі стикалися з труднощами, правда ж? Ми всі стикались з болем. Ми всі витратили багато часу, долаючи життєві труднощі та бурі. Але в процесі ми всі, сподіваюсь, здобули мудрість, силу та мужність. Певен. Хоча небо може бути штормовим і сірим, та всередині кожного з нас зараз тільки від нас залежить, наскільки яскраво ось тут сяє світло. Незважаючи на бурхливу, збудливу, а іноді складну енергію, що пронизує всі сфери нашого життя, одночасно відбувається звільнення та відпускання. Це ніби ми підсвідомо дозволяємо собі відпустити все, що нам більше не служить, щоб відкрити свої серця та душі для нового. Навіть якщо ми ще не знаємо, що таке нове, інтуїтивно здається правильним впустити його, оскільки ми відчуваємо нетерпляче передчуття глибоко там, в наших серцях, в наших душах, ми поступово переходимо до співчуття та готовності зосередитись на єдності та любові. У нас, безумовно, набагато більше спільного, ніж ми часто помічаємо. Хоча багатьом легше побачити силу, яка розділяє, ізолює та відсторонює, обмежує. Хоча це частина людської природи. Чим більше в нас, з нас, з нас, з нас, з нас готові об'єднатись через любов, тим більше ми з вами, друзі, можемо перейти до теплішого, співчутливішого способу життя та буття.
Рухаємося з любов'ю і вірою. Пам'ятаємо, що чим вища ваша частота, тим видимішою стає темрява. Ми живемо у всесвіті, заснованому на дуальності, де кожне світло виявляє тінь, а кожне піднесення притягує, так би мовити, своє дзеркало. Світло не може народитись без темряви. Саме через цей контраст встановлюється рівновага і виковуються душі. Коли ви підвищуєте свою частоту, коли ви випромінюєте, ви природно привертаєте увагу, як світло, але також і проекцію. Заздрість і ненависть – це несвідомі спроби темряви повернути вас на рівень, який вона може контролювати. Це вібраційна реакція на ваше розширення, але не віддавайте їм свою енергію, бо те, що ви підживлюєте, буде посилюватись. Якщо ви загубитесь, дивлячись на тіні, ви забудете, що це є сонце. Певна, певні сутності, пов'язані з нижчими частотами, прагнуть відвернути світлі істоти від їхньої суті. І чим вища ваша вібрація, тим більше вони намагаються досягнути її не тому, що вона слабка, а тому, що вона є дуже потужня. І ця сила є загрозою для тих, хто не хоче бути звільненим. І ви помітите, що атаки не завжди будуть приходити ззовні, а часто густо від тих, кого ви любите. Сім'я, друзі, супутники, партнери. А саме через них тінь намагається проникнути не тому, що вони злі, а тому, що вони вразливі до певних впливів, про які навіть не підозрюють про тих, хто на них насідає. Навчіться розпізнавати, відчувати те, що затьмарює ваше світло, навіть якщо це походить від знайомого обличчя. Чим більше ви зростаєте у свідомості, тим більше ви стаєте охоронцем власного вібраційного поля. Це може передбачати створення певної дистанції, розірвання зв'язків і дистанціонування, щоб зберегти свій священний вогонь. Емоційні паразити живляться своєю провиною, соромом, страхом, розчаруванням, та ваша сила розпадається, як тільки ви починаєте не бути зосередженими. Тому я дуже раджу, щоб ваша сила не розпорошувалась, залишайтесь вирівняними, ясними, сяючими, зосередженими. Не дозволяйте маніпулювати вашими незагоєними ранами. Пам'ятайте, ваша висока частота – це ваш щит. Любов до себе – це ваш меч. Ваша ясність – ваша броня. Не принижуйтесь, щоб вас зрозуміли. Не приглушуйте своє світло, щоб не перешкоджати йому. Ніколи не дозволяйте обмеженому баченню інших затьмарювати ваше власне сприйняття. Навіть якщо весь світ проти вас, залишайтесь вірним своїй суті. Вам не потрібне підтвердження того, що ви гідні. Вам не потрібно, щоб вас любили, щоб ви сяяли. Ви вже заслуговуєте на те, щоб бути успішним. Ви заслуговуєте на те, щоб позбутися геть усіх паразитів. Ви заслуговуєте на те, щоб любити і приймати себе повністю, цільного. Продовжуйте підніматись. І пам'ятайте, чим вище ви вібруєте, тим більше темряви прокидається навкруги. Але, що важливіше, більше світла осяває ваш світ. Тому знову вдягайте це світло, укріплюйте свою броню. Ви заслужили на успіх, ви заслужили на звільнення від паразитів, ви заслужили на любов і прийняття себе повністю. Настав час отримати свої духовні дари. І хай буде так. Так воно і є. Дякую за перегляд та ваші коментарі. Благословення вам нині і завжди.